О, боже, та хто це тут наярює мені? Ну йолки-палки, ну як же вони задовбали. Так, опа, давайте встанемо, так, беремо трубку. Алло, це хто?
Привіт, Артем, це я, твій кореш, Грозард.
Грозард, це ти?
Так, це я. У мене є новина для тебе. Можеш зараз у під'їзд спуститися на вулицю? Я тобі хочу дещо показати.
Боже, зараз 7 ранку, куди оце йти? На яку вулицю?
Давай, спускайся у під'їзд, я до тебе під'їхав. Та ти офігієш від того, як ти побачиш це. Тобі даже спать перехочеться, я тобі обіцяю.
Ну добре, зараз я спущуся. Боже, ну якщо там буде якась фігня, я не знаю, я тебе наб'ю і піду далі спати. Все тоді, я щас вийду, давай. Всім привіт, друзі, ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні я продовжую мій серіал Виживання перекупщика в Майнкрафт РП. І сьогодні мені позвонив Грозар і сказав спуститися до нього, бо то що в нього щось случилося. Ну добре, сказав він мені, що він на чомусь приїде, хоч в нього і немає ніякої машини. Мені цікаво, на чому він приїде. Ну добре, зараз я все вийду. Так, опа, все виходимо з квартири, зачиняємо ми за собою двері і йдемо, ми спускаємося до Грозарда. Мені цікаво, що він усе мені хоче там усе сказати. Виходимо на вулицю. Так, де той Грозард? Нафіг. Грозард? А що це таке? Тебе ж не було машини.
Привіт, привіт, Артем. Ну дивися, в мене є дуже цікава для тебе історія, як я цю машину знайшов. І да, я її не купив, а знайшов.
А де це ти таку знайшов? Це, якщо я не помиляюся, це БМВ Е30?
Так, це БМВ Е30. Ну, коротше, слухай мою історію. Ну, коротше, дивись, одним днем я якось хотів піти на свалку, щоб пошукати там метал і здати його на металолом, щоб заробити деякі гроші. Але я побачив ось цю БМВ Е30. Вона була дуже брудна, і я даже сам подумав, а чи вона буде робити, чи буде вона їхати. Чудом вона у добрий час сказать, вона завелася і навіть поїхала. Ти представляєш собі?
Я в шоці просто. Як?
Але це ще не все. І я, коротше, вирішив її забрати до себе і поїхав на автомийку, щоб її відмити. Ну і, коротше, відвіз я цю автівку у автомийку, зробив хімчистку, помив салон і так далі. І ось така в мене блискуча БМВ Е30 вийшла. І в мене є для тебе предложення. Коротше, так як я тобі друг, я тобі можу віддати цю машину, але як Ти будеш її продавати, то половину доходу віддаш мені. Тобі влаштує цей варіант?
Ну, дивися, так як я перекуп, так як я купляю і перепродаю за дорожчу суму машини, то я думаю, що так, вона мені підійде. Якщо її трошки тут підрихтувати, то потім я можу її продати і може за це, що ти мені її зараз прям безплатно віддаси, то я можу тобі половину суми це дати.
Або ти можеш мені якусь машину підшукати, а то я вже хочу нову машину купити, хоча б Ланоса чи БМВ, чи я не знаю, яку машину можна.
Ну, дивися, на рахунок машини я тобі не обіцяю, ну, але обіцяю тобі, що я тобі віддам частину суми, якщо я буду продавати цю машину. Ну, я по-любому буду її продавати.
Ну добре, ну тоді, що ж можу сказати? Вітаю! Тепер ця машина твоя, ось тримай ключі від неї.
Що, справді?
Так, але це документи у бардачку, якщо що.
Хорошо, а чуєш, а можна тебе ще дещо попросити? Дивися, якщо це ти хочеш, щоб я це її побистріше продав, то не хочеш ти мені трошки допомогти її трошки відрихтувати? Ось ти подивися, яка тут краска, а яка тут краска, і ти подивися на ці диски, ну вони ж просто якийсь капець. Так що, в принципі, можеш мені, будь ласка, трошки допомогти її підрихтувати, щоб потім її продати?
Ну добре, допоможу тобі. Давай ми якось тоді з'їздимо, якісь запчастини прикупимо для цієї БМВ Е30 і почнемо її відновляти. Але я не дуже опитний механік, я тобі так скажу.
Хорошо, я відновлювати сам буду, просто ти будеш мені допомагати. Коротше, зараз ходімо ми до мене в квартиру, зараз я тобі дам 19 тисяч гривень, я думаю, цього якраз буде досить. Ось, в принципі, моя квартира, ну що, в принципі, заходь, і десь тут ось моя кімната. Зараз я, коротше, тут візьму половину суми, так, це тут у нас 19 тисяч гривень. Коротше, дивися, ось тримай тут 19 тисяч гривень. Недалеко від моєї квартири є автозапчастини. Там, коротше, є багато чого для автомобілів. Коротше, я думаю, ти знайдеш це, він десь там недалеко від мого будинку. Коротше, поїдь туди, купи те, що я тобі в телефоні, я тобі в телефон записку напишу. Поїдь і купи те, що я тобі напишу. Ок.
Добре, зараз я тоді поїду.
Ну тоді все, удачі тобі, а я піду підготавлювати гараж. Все, тоді удачі тобі. Ну, нарешті він вже їде. Так, все, Грозар, давай заїжджай сюди в гараж, заїжджай потихеньку, потихеньку, потихеньку. Я ж надіюся, ти купив те, що я тобі написав.
Так, купив.
Все, тоді заїжджай, заїжджай обережно, обережно, все.
Так, трошки, трошки наліво, трошки наліво, трошки наліво, ти на яму заїжджаєш. Обережно, обережно. Так, все. Давай, давай, короче, давай за трошки наліво надо. Не, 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 ну куда, куда ти? Просто здай назад і заїдь нормально рівно. Просто вийдь з гаража і заїдь нормально, поняв? Так, давай, давай, давай. О, вже ще чуть-чуть заїдь, ще чуть-чуть, ще, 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 ще. Ще, все, все, все. Отак ставай, все, глуши машину. Все, ну що ти там купив, те, що я тобі сказав?
Так, є, ось в багажнику тут всі запчастини.
Так, а ну зараз, опа, ти тут купив гаечний ключ, який у нас вже є, проводки, те що. О, до речі, проводки молодець. І краску купив. Ну, я думаю, що, в принципі, цього, я думаю, буде досить. Покрасимо, почистимо карбюратор. Так, давай ми тут відчинимо тут капот. Так, давай подивимося, що у нас тут. А ти хоч дивився тут на цей капот?
Ні, не дуже дивився, чесно.
Я так думаю, тут треба карбюратора почистити, тому що він щось у нас троїть трохи. Ну що, займемося ми цим.
Давай займемось, але це ще, думаю, треба фільтр трошки почистити і буде нормально.
Да, фільтр треба трошки прочистити. Ну тоді дивися, ти займайся проводкою і займайся краскою, а я буду займатися тим, що я буду це все знімати і чистити. Першим ділом я хочу тут акумулятор зняти і хочу зняти тут ось цей двигун. Все, двигун я зняв, і тепер треба буде його прочистити. Ну, коротше, ця робота займе дуже-дуже багато часу, так що зустрінемося тоді, коли я це все вже зроблю. Так, все, акумулятор вже зарядився, тепер можна забирати тут вже двигун і карбюратор, і вже тепер встановлювати. Так, встановлюємо ми сюди акумулятор, далі встановлюємо ми сюди двигун, боже, який він тяжкий, і встановлюємо ми сюди карбюратор. Все встановили. Ну що, я, в принципі, тут вже цей, тут вже зробив. Ти тут що тут зробив? Ти вже, бачу, покрасив вже в червоний колір. Ну, молодець, як тобі вона виглядає? Чудово?
Ну, виглядає чудово, але б можна було б це зробити і краще. Але, на жаль, тут немає вінілів. Так би ми б могли б зробити гоночну БМВ Е30.
Ну так, можна було зробити, але зато ми взяли хоч якусь, це ж була остання краска, яка була в магазині.
Так, була остання.
Ну що, в принципі, я вже тут вже зробив, ти тут вже покрасив, ну що, я думаю, можу вже зачиняти тут цей капот, і я думаю, що можу вже її тестувати. Ну що, давай будеш сідати за кермо, а я сяду тут на пасажирське. Так, ну що, я вже сів, так, ти, Грозар, вже сів, ну що, Грозар, виїжджайте з цього гаража і поїхали тестувати. Розженемо і подивимося, скільки вона максималку їде. Ну що, коротше, ми вже знайшли тут рівну дорогу, зараз будемо з Грозардом вже тепер тестувати, скільки ця малишка буде їхати. Ну що, Грозард, ти готовий?
Так, пристягивайся давай.
Все, я пристігнувся. Ну що, тапку в пол і вперед. І так, ми вже стартанули, і зараз будемо ми розганятися, і Грозард буде дивитися і казати, скільки ми зараз будемо їхати. Зараз ми скільки їдемо?
45.
Так, 45. Давай побистріше вже розганяйся. Так, тут у нас тут треба трошки обережніше бути, тому що тут у нас будинки, щоб не врізатися. Все, розганяйся, розганяйся, розганяйся. Скільки ми вже тут їдемо?
100.
Ого, 100, ну все, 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 тормози, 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 тормози. О, зараз якісь кущі заїдемо. Ну що, Грозард, я думаю, що ця машина якраз нормально. Так що дякую, що ти допоміг її за сьогодні зремонтувати, підрихтувати, так сказати. А вже в наступній серії ми вже її продамо. Ну що, друзі, я думаю, що на цьому можу вже закінчувати. Дякую, що додивилися це відео до самого кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал і не забувайте про дзвіночки. Всім до швидких зустріч і також переходьте на мої відео зліва і справа. Дякую!